Я вже трохи зачепив тему Керченської протоки і новин звідти. Російське міністерство оборони оголосило от буквально цієї ночі про обмеження руху кораблів будь-яких суден у Керченській протоці. Є попередження від Міністерства оборони, навігаційне попередження про те, що у цій протоці зараз не можна без дозволу попереднього якраз Міноборони і відповідних структур плавати, рухатися. І хоча про кораблі кажуть, вони ходять морем, а не плавають, правильно? Ходити, так, і Керченською протокою, і так само літати різноманітними апаратами у повітрі, це теж заборонено. Власне, очевидно, що очікують якихось нових ударів, нових загроз для Керченської переправи. Ну от, власне, з цим і пов'язана така повідомлення, така теза, яка з'явилася від Міністерства оборони російського. Ну і крім того, опублікували вони карту у своїх засобах дезінформації, звідти, яка свідчить про те, що це временно опасний район. Тепер так називають росіяни, власне, Керченську протоку, временно опасний район. Я спробую навіть цю карту зараз усім нам продемонструвати, показати про те, що росіяни мають на увазі. Отже, якраз маємо ось, зокрема, таке зображення, яке поширили російські засоби дезінформації і пропаганди. Адже там, де прокладено Керченську переправу, Керченський міст, є чіткий напис, що це тимчасово небезпечний район, і там плавання будь-яких суден чи прольоти повітрям заборонені. І так само проведено лінії огляду, так, якщо входять кораблі будь-які в Керченську протоку, їх мають ще біля мису Залізний Ріг оглядати, ну, на предмет того, що вони там везуть, переживають, щоб вибухівки не було на борту, зокрема, щоб цей корабель не вибухнув під Керченською переправою. Ось такі історії у нас з'являються, власне, і від Міністерства оборони Росії. Усюди вони вбачають загрозу, усюди вони вбачають, власне, різні підступи і провокації. Тим часом російські солдати продовжують гинути на фронті. У нас є дані від нашого вже Генштабу стосовно втрат росіян за останню добу у живій силі, вже не живій силі і в техніці. І, відповідно, було знищено, якщо орієнтуватися дійсно на дані нашого Генштабу, було знищено 620 окупантів за минулу добу, 7 танків, тобто кількість бронетехніки знищеної залишається високою. Бачимо бойових броньованих машин більше 20 одиниць знешкоджено за минулу добу, 26 артилерійських систем і 4 РСЗВ, тобто кількість артилерії ворожої знищеної і далі зашкалює. В кількість ППО засобів 2 позначено нових знищених у статистиці, літаків, гелікоптерів кількість не змінилася. Ну і дуже багато знищено вже традиційно автомобільної техніки і спеціальної техніки, більше 20 одиниць так само докупи.
БПЛА, це і шахеди, і розвідувальні дрони. Ці БПЛА летіли різного типу активно минулої доби по різних напрямках в Україні. Більше 30 одиниць, 35 знищено дронів різних. Ось це статистика від нашого Генштабу, тобто дуже інтенсивні бойові дії продовжуються і продовжується активна контрбатарейна боротьба, знищення російської артилерії. Цей процес триває.